П'ятницю, 8 травня, на день пам'яті та примирення благодійний фонд «Мир і порядок спільно із громадськими представниками східного корпусу та бійцями нацгвардійцями, а також за підтримки громадської організації Самопоміч провели акцію із благоустрою парку перемоги. Що на Салтівці. ми участвували в всеукраїнській акції зробимо Україну чистою», убрали здесь. І після того ми замітили, що нету мусора і мусор знову збирається. Людям просто напросто нікуди вибрати мусор. І ми вирішили установи ну І возле них лавки. Потому що лавки, якби здесь были були когда-то, але вони повністю в розрушеному сторіні, потім ми вирішили лавки теж поставити. Зокрема, було встановлено лавочки та смітники на центральній алеї парку та на алеї що води до церкви Матрони Московської. Однак через дощ не всі заплановані роботи вдалося виконати вчасно. Як тільки дозволить погода, організатори обіцяють довести розпочати до кінця. Люди ответственные, люди очень организованные, люди подходят как бы, с, как бы, с понятием дела. То есть есть человек, который понимает, как производить этот бетон, который нужно. Ну а мы помогаем, уже физическая работа такая достаточно э, серьезная. Да? Как бы, одни люди копают, вторые люди здесь мешают бетон. Ну и мы находимся как бы, на, впереди и на самом ответственном участке.